Мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am Liza Rainbow. Та сьогодні в нас буде дуже цікаве та чимось даже повчальне відео для вас. Ви запитаєте, а чим воно може бути повчальне та що це за відео? А я зараз вам все розповім. Так, відео в нас буде сьогодні. Я роблю різні прикраси для кімнати, осінні прикраси для кімнати. Так що я вам покажу, ідею будемо брати з Pinterest, це буде і повчальне відео, тому що ви зможете це все зробити, та просто цікаве відео. Так, приготуйте собі чайок, чи як у мене це тепленький маминий компотик. Якісь солодощі. Обов'язково тепло вдягніться, тому що вже осінь. Наприклад, ось так, як вдягнулася я. Я вдягнула ось такі штанишки. Ну, до речі, у нас вдома тепло, тому що в нас кондиціонер, який дає тепло. Ну і поки ми ще не вмикаємо, ну, коротше, у мене закриті вікна, я поки роздягнусь. Ну, якщо мені стане холодно, вона лежить біля мене. Так, давайте починати наше відео. Я беру свій iPad. Та зараз, так, знайду. Що я знайду? Я зайду в Pinterest. Звісно, Pinterest. Так, що мої, давайте глянемо мої рекомендації Pinterest. Артем Пивоваров, коди на робукси, хоча я їх ніколи не дивилась, може просто попалася. Зачіски, Артем Пивоваров. Ну, естетика, все таке, як, думаю, кожної дівчинки. Так, починаємо. Так, зараз забиваємо. Прикраси кімнати своїми руками. Кімнати на в ні, осінні. Осінні. Так, планується в мене зробити щось красиве, естетично, нормально. Зараз глянемо всі референси. Ось, дивіться, ось такі прикольні, но як я роблю це все своїми руками, то буде своїми руками. Так. Це, до речі, не всі прилади. Якщо потрібно ще щось буде, я, звісно, схожу та візьму. Ну, те, що буде вдома. Так. Оце прикольно, мені подобається. Як його робити? Питання. Так, як робити, скажіть. Щось ви показали нам?
Угу, так розумію, тут немає подільного розподілу. Так, я так розумію, тут такого нічого немає. Ой, щось це є. Кулька в мене є. В кульку запихую бархатон, закріплюю, зав'язую. Я зрозуміла, друзі. Давай. Дивіться, до речі, я хочу зробити ось таку штуку. Я зрозуміла, як його робити, тільки нам потрібно буде нитка. Угу. Ну, я це пізніше зроблю. Дивіться, що я хочу зробити. Це не тільки осіння. Я хочу зробити ось типу от такого. Тут написано на російській. Осінь теж кльова. Но я хочу написати на українській: осінь теж класна. У мене є ниточки, я візьму. Ось такі прищепочки, щоб це красиво, естетично було. Або написати осінь привіт, осінь привіт. Так, почнемо це робити. Дивіться, для вас це буде. Я вам зараз об'ясню, як це робити, тому що я ж вам все-таки обіцяла зробити подальний як це робити. Так, дивіться, що для цього потребиться. Звичайна бумага, альбом А4. <laughs> Ні, не А4. Просто бумага. Коротше, далі. Можна з прищепками, можна без. Мені здається, кльовіше буде з прищепками. Та нитка. Я її пізніше ставлю. Так. Тепер я хочу вмікнути собі щось цікавеньке. Ну, давайте я вам покажу, тоді буду дивитись щось цікавеньке. Так, дивіться, що потрібно для цього всього. Нам потрібно взяти бумагу А4, не Влад А4. Це крінж Влад А4. Ладно. Тік, тік. Боже, як пахне новою бумагою, тому що мої продюсери бігали, мені купляли так. Угу. Ой, не палимо оператора.
Вже пройшло 30 хвилин, а я тільки вирізала та написала букви осінь. Так, мені залишилось тільки. Що мені залишилось? Мені залишилось їх на ниточки прикріпити та зробити це. Я жую і кажу вам все, що все ми робимо з кайфом. Так що я буду робити далі. Ви вже я сама з вами, вже без апаратури, вибачте, тому що я дуже довго затягнула. Вже у нас просто оператор до 8 була, вже 8:15. Ну, ніколи не запізнюється додому. Ось така штука в мене вийшла. Осінь. Жвачка Орбіт, ось так я малювала, ось так це було. Як вам такий осінній уголок? Я ще бігала, купляла такі квіти, щоб це все було ідеально, красиво. Як вам такий уголок? З вами була я, Ліса, ви були на каналі I am liza Rainbow. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока!